Всім привіт! Вітаю вас на каналі американської косметики для собак Isle of Dogs. І сьогодні я покажу вам магічну дію лінійки косметики Isle of Dogs для відновлення сухої шерсті. Причиною сухості шерсті може бути сухе повітря в квартирі під час опалення, спекотне літнє сонце, неправильно підібрана косметика або інші чинники. І сьогодні я покажу тобі, як круто діє наша трьохфазова система відновлення сухої шерсті на нашій моделі Ейлі. Ось такою Ейла прийшла до нас місяць тому. Протягом цього місяця ми регулярно кожні 3 дні використовували шампунь, кондиціонер та спрей для щоденного розчісування. Всі вони мають в своєму складі олію вечірньої примули в максимально дозволеній кількості. Для прикладу, шампунь номер 12 вміщує 3% такої олії, до речі, холодного віджиму. Завдяки спеціальній запатентованій технології наша косметика не залишає ефекту липкості чи жирності на шерсті, але в той же час вона дуже круто живить та зволожує шерсть. Для отримання ще кращого ефекту шампунь та кондиціонер можна використовувати без розведення, а також додати в раціон вашого улюбленця харчову добавку номер 92. Посилання на неї знайдеш під відео. В доступі у нас є різні об'єми косметики – 50, 250 та 1 літр. Замовити косметику можна на нашому сайті або на сторінці в Instagram. А тепер приступимо до етапу купання. Для початку рекомендуємо взяти безсульфатний суперочищаючий шампунь Isle of Dogs Deep Cleaning. Саме він змиє весь бруд з шерсті собаки. При купанні з інтервалом один раз на 3 дні надалі можна не використовувати суперочистку. Після суперочистки наносимо на шерсть шампунь номер 12, при необхідності розводимо. Масажуючи шерсть і шкіру, витримуємо протягом 2-3 хвилин. Наступний крок – кондиціонер номер 51. Розводимо при необхідності, наносимо на шерсть. Обгортаємо песика в заздалегідь прогрітий рушник. Витримуємо до 5 хвилин. Змиваємо, сушимо. Наносимо на шерсть спрей номер 62, який не потребує змивання. До речі, також в своєму складі він має олію вечірньої примули. Цей спрей використовуємо щоденно при розчісуванні, наносячи на суху шерсть. Ще один його плюс – це нейтралізація неприємного запаху. Поглянь, якого неймовірного ефекту ми досягли за допомогою регулярного догляду з використанням нашої косметики. Для підтримання такого вау-ефекту тобі необхідно купати свого песика раз в 10 днів, і цього буде достатньо. Але поглянь, яка гарна, блискуча, М'якесенька шерсть у нашої Ейли. Це вже не та шерсть, яка була місяць тому. Нагадаю тобі про харчову добавку номер 92, яку рекомендувала вище. Вона насичена незамінними жирними кислотами, необхідними для підтримки здорової шкіри та шерсті. Вона працює саме зсередини, зменшує сухість, зуд та додає природного блиску. Добавка номер 92 рекомендується для собак з алергіями, сухою та ніжною шкірою, запаленнями чи лупою. У наступному випуску я розповім тобі, як зробити білу шерсть ще білішою. Тому підписуйся на наш канал, став дзвіночок і не пропускай новий випуск. Па-па!